Благодарим.
Доля подарувала Яніні Мошківській активне, насичене цікавими подіями та багате на добрі й корисні справи життя. За порядність, простоту, оптимізм, шану та прихильність до людей упродовж всього століття іменинниця здобула заслужений авторитет односельчан, друзів, громадськості. Її материнське серце нині радіє від звитяг дітей, онуків та правнуків.
Мама е, наша дуже добра людина. Такої треба пошукати. Вона не закінчувала ніякої освіти немає, але вона сама навчилася, пряла і училася букви.
Яніна Людвігівна все життя працювала в колгоспі дояркою, різноробочою. Її руками зрощено не один щедрий урожай городини. За гарну і старанну роботу неодноразово нагороджувалась. Нині проживає разом з донькою та двома онуками в селі Катеринівці. В цей день ювілярку вітали представники обласної та районної влади. Яніні Людвігівні вручено вітальний лист від президента України Віктора Януковича та грошову допомогу від Житомирської облдержадміністрації.
Щиро вітаю вас зі славним столітнім ювілеєм. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю, за дітей, яких ви народили і виростили гідними громадянами. Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави і сьогодні зустрічаєте свій ювілей у колі рідних та близьких вам людей. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя. З глибокою повагою, Віктор Янукович, президент України. І до цих слів приєднуються губернатор Житомирської області Сергій Миколайович Рижук, голова Житомирської обласної ради Юрій Антонович Запаловський і всі працівники Житомирської державної адміністрації і обласної ради.
Секрет довголіття Яніна Мошківська вбачає в активній праці і щирому серці.